Привіт, любі друзі! Ну що, запрошую вас до перегляду моїх пригод з цим от гарненьким зеркалом з цією пластмасочкою, скільки прийшлося помучитися, всього такого, але не все зразу зняв, бо трошечки завтикав, але може комусь цей буде матеріал корисним, так що let's go, сюжетики. Заміна ось такого пластикового елемента на Opel Insignia дві тисячі десятого року, бо у мене цей кусочок, який кріпиться тут під дзеркало, виглядає ось так от було. Тобто в мене немає цього пластику. Я вже почав розбирати. Тут трошечки ось все, все видно. Зараз це виглядає так. Шкода, що не почав знімати з самого початку, бо, бо провтикав. Ви дивіться, е, сама загвоздка, що не в одному відосі, який я шукаю, не показується, як нормально ось тут знімається цей пластик. Чи він тут подковириться, щоб зеркало все зняв, воно отсовується максимально сюди і подівається отверточкою раз, два, три, і от потихеньку воно знімається. А саме те, щоб не поламати оцей пластик, ну мені то, в принципі, треба ось цей нижній. Але сам факт того, що кажуть, що його треба тут легко якось подковиряти, щоб то все вверх пішло. І для того треба зняти дзеркало. А дзеркало чого знімається? Щоб не робити так, як я. Оці гарні проводочечки, бачите? І тут воно все гарненько було заховано, але я його повипихав, щоб не знімати дзеркало, бо боявся, що трісне. А те було і так бите, то я вже, в принципі, не мав що втрачати, то починав знімати його. Добре, зараз буду пробувати подковиряти, якщо мене якось вийде його подковирнути, гарно зняти. А, а може вийде ось цю всю пластину просто витягнути, і тоді буде проще. Ну, зараз будемо дивитися, як буде виходити. Ось тут то подковернув, тут трошечки пластмаса відійшла. Хоча якби по тому відосу, що було, це не дуже правильно. Зараз буду шукати десь тут теж пластмасочку, щоб може подковернути, дійшла друга сторона, ні, то буду робити через сраку, фокус трошечки йде спать. І буду пробувати ось цю сторону піднімати потроху, але то треба робити акуратно, бо там є защолочки. Я вам показую ось такого ось типу. Тут одну я вже в себе всрав защолочку, так що і ось ось ще одна є. І це все має бути обережненько, щоб не провтикати. Бо то треба верха акуратно знімати, а там воно сіре, в мене машина чорна, то буде трохи не в колір. Так що зараз будемо пробувати далі якось то подковернути. Так, ще одна вставочка, то як я там підковернув, я взяв тут отверточку, бо тут вийшла трохи невелика така щілина. Раз підковернув, два підковернув, зараз буду пробувати далі йти, щоб так само підковирити акуратненько і пробувати дійти до того, щоб дібратися до верху. І то акуратно відщолкнути, щоб менше поламати защолок. Все, тут подколупнув, потім входите сюди, тут подколупаєте і далі йдете до верху, подколупаєте це все акуратненько, і потім будемо пробувати піднімати. Але акуратно, щоб не поламати кріплення, бо вони там, блін, якби одноразові. Щоб потім не прийшлося якісь робити колхози, клей, срей, скотчі, ізоленти і все таке, як ми любимо. Просто до кінця проходитесь отут вздовж так гарненько викруткою, акуратненько подівайте, подівайте, подівайте. І в кінці будьте обережні, будете піднімати ось так, бо тут теж, скажімо, це кліпса так звана є, ну і плюс кубло засильно, то нормально, щоб її не зламати. І акуратно то все подіваєте. І буде вам щастя. А тепер треба, тут буде низа зараз так само мені подщолкувати.
Бо він мені, в принципі, і треба. І тепер, понятно, для чого відкручується. Отут маєте... Бляха. Дай поставити. Всередині маєте один болт, раз, два, маєте ще два болта, щоб викрутити, щоб потім цю фігню підняти. І не треба так, як я там, витягувати піни, не морочить голову, а просто собі цей елемент витягнути, щоб було вам щастя. Ну, то, скажімо так, перший раз робиться щось своїми ручками, так що трошечки трабли, але не без цього. Все-таки виявилось тут е, три болтика. Раз, два, і тут три виходить. Один, два, три. І тоді воно просто випадає, і вам треба ось тут от щелкнуть то все, що я піни виривав. І це було б набагато простіше. І тоді буде доступ тут більше до пластмаси. Зараз до цього дійдемо. Коли зняли цю середину, це акуратно на себе тягнете, воно знімається, і у вас потім буде нормальний доступ до цього всього барахла. Тепер наступним кроком нам треба зняти оцю верхушечку всю. Це весь елемент. І тоді ми дійдемо до ось цього низа, який, в принципі, мені є потрібний. Тільки це вже зараз треба буде подивитися, де що тут поотжимати оці всі прикольчики, щоб їх не поламати, бо мені вся ця нижня деталь, вона є потрібна. Так що їдемо далі. Так що не забувайте, це просто на себе акуратненько витягуєте, але подивіться, десь там може у вас бути зачіплена якась защолочка, бо в мене в цьому от районі, виходить, звідси була, була ось тут защолочка, вона от ламалася в моменті, коли я там грався, пробував витягувати, то її треба буде подняти, подняти і потім на себе то все тягнути. Чи довелося нам то все прорізати мега-болгарочкою, бо оці мега-кольця не давали знімати цю верхню частину.
Це мега майстри. <laughs>
Так, і воно, коротше, блокується, бо в мене з моторчика нормально то все знялося, а тут, блін, щось вола, як кажуть, подйобує. Так що зараз побачимо, чи вийде наші супермахінації, чи дарма ми то все різали, а щось інше тримало. Коротше, може хтось колись буде робити просто звичайне зеркало без електропривода. Ось маємо зубчики. І от просто треба повернути в інше положення і підняти вверх, і воно відкривається. Не треба ні болгарок, нічого, все елементарно, але ж, блядь. Сорі, я з села називається. Подивитися, щось пошукати. Ні, ніфіга. Пішов процес їх зборки, правда, трохи через сраку, бо треба було піниті поставити нормально. Але то трохи не вийшло, і зараз приходиться отако подзапихувати, якби я їх повитягував, замість того, щоб зняти дзеркало, так як воно зараз є зняте, щоб не їбать вола, там просто його гарненько засунуть, то трохи через сраку. То вже все поставлено, лишилося підключити, зібрати і ракета петарда, як кажуть. Все дзеркало виглядає вже ось так. Є тут, звісно, такі от нюансики, бо я тут зламав, і воно отак тут ходить. Через то защолочка не пішла, так що хтось буде знімати, знімайте акуратно. Тут вроді би якби сіло, але все одно така, ну, о, щілиночка є, воно відрізняється. Зараз покажу з другої сторони.
Ось друге дзеркало, все нормально, чітко, крас... класно, прекрасно вже заговарююсь. І тут, бачите, тут вже нормально, нічого не ходить. Але що маємо, то маємо. Якось отак то вийшло. Якщо було вам корисно, вподобаєчку, підписочку, пластичок на місці. Все класно, прекрасно. Бо тут у мене його не було, тільки я не зазняв, мене отак було обломано, цього всього не було, вода затікала, моторчик гробився, особливо на мийках була проблема. Так що якось так, тримайтесь.